Я вважаю, що ці люди не мають права змагатися в цивілізованому світі, тому що вони при, е, мають е, пряме відношення до Збройних сил Російської, ну, Російської Федерації, там, до Збройних сил Білорусі. Тому я вважаю, що ви, їх там не повинно бути. Ну, як і всі спортсмени, я ставлюсь до цього негативно. О, я, я ж кажу, я був у Португалії на зборі, за три будинку від мого будинку прилітає російська ракета. Я в Португалії сиджу, мені дружина дзвонить, і я, я чую, вона каже, говорить, я, я, я з Машею на руках, що мені робити? Я чую ці вибухи. Раз, два, три, там шість чи сім вибухів було. І восьмий вибух прилітає, і, і восьма ця ракета прилітає за три будинки від мого. Летить все, сусіда, сусід, на жаль, загинув. Будинки навколо, шість чи сім будинків навколо розтрощило, їх буде, їх знесли вже. Ну, вони вважають, що то не ми, кажуть, спортсмени. Ну ви ж до цього причетні. Теж ви ж виступаєте за неї, виступаєте за збройні формування. А ці збройні формування мене, мою сім'ю, конкретно мою сім'ю, коснулись, так сказати. Я не вважаю, що вони повинні бути.
Так.
Що робити? Ну, я, мабуть, думаю, що це треба тиснути МОК, щоб були досконаліші перевірки, щоб е, теж наші федерації, наші спортивні, е, такі як Трибуна, Summer Sports, я бачив, вони там е, Base of Sports, вони роблять е, прям такі дуже серйозні кроки, вони моніторять всіх російських спортсменів і вони там видаляють щось зі сторінок, там видаляють свої лайки, але вони шукають цих людей, знаходять, відправляють на Міжнародний олімпійський комітет, і потім все-таки е, ці спортсмени получають бан. Я це бачив, чув.
Так, так, є таке. Молодці наші колеги.
Дуже, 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 дуже серйозна робота. Хтось би просто промовчав, нічого б не робив би. А так ці хлопці, дівчата зробили, МОК звернув на це увагу. Якщо не, не наша б ініціатива з нашої країни, вони б їх пропустили, я вважаю також.